Бойовики обстріляли Маріуполь. Є жертви, але місто не здається. Останні подробиці з прямого зв'язку.
К сожалению, есть у нас пострадавшие, четыре пострадавших, достоверно известно, один погибший и трое раненых.
Домовленості про мир виконує лише Україна. Терористи обстрілюють близько десятка населених пунктів. На державу надійся, а сам до роботи берися. Як утеплити оселю й заощадити на обігріві.
У утеплених будинках опір теплопередачі збільшується приблизно на шістдесят-сімдесят відсотків.
Кияни вийшли на акцію підтримки маріупольців, склеїли прапори в кілометрове полотно.
Ці прапори, ну, дуже людям потрібні, ну, і, ну, можливо, десь більше навіть, ніж та сама, ну, якась їжа чи ковбаса.
двадцять перша година. Про ці та інші новини неділі далі докладніше в студії Ілона Довгань. Мої вітання. Перемир'я вже порушено. Вночі обстріляли Маріуполь. Є жертви серед мирного населення. Терористи з гаубиць та мінометів били по позиціях українських бійців. Проте місто тримається. Докладніше Аліна Орищин.
Близько одинадцятої вечора бойовики порушують домовленість про припинення вогню і обстрілюють блокпост на в'їзді до Маріуполя в мікрорайоні Східний. Стріляють по позиціях українських військових. У мерії повідомляють, один зі снарядів влучив в А З С на вулиці Таганрозькій. Станцію зруйновано.
Попал снаряд в здание, в котором находится пункт трамвайно-троллейбусного управления и районная станция скорой медицинской помощи, подстанция точнее. Здание пострадало, но его можно будет восстановить. К сожалению, есть у нас четыре пострадавших, достоверно известно, один погибший и трое раненых. Это гражданское население и легко ранен один военнослужащий.
Очевидець нічної атаки Микола Миколайович показує руїни автозаправки. Каже, обстріли були в кілька етапів.
Начиная с вечера, и последние залпы были где-то в два часа ночи были, а последние где-то утром еще были. Но уже не такие сильные. Но самые сильные где-то были в два часа ночи. Вот такие м, по пять залпов за раз. Я это прошел, мне не страшно. А кто, кто убегал, они сейчас убегают с сумками. Э, кто как воспринимал это все.
У батальйоні «Азов» кажуть, терористи стріляли з мінометів та гаубиць з боку села Широкиного та міста Новоазовська.
Однозначно працювали корректировщики, які наводили, наводили цілі по нашим позиціям, от, по, по блокпостам. Вони могли бути розташовані десь, от, десь
В районі Широкіна, десь в полях. В нашому батальйоні постраждалих нема. Все ж таки те, що ми в Маріупольці відбудували оці укріпрайони, цю, цю лінію оборони, воно, воно далося знаки. Ну, місто, звичайно, контролюється нашими військовими.
Такий вигляд мікрорайон Східний мав зранку: потрощені будинки, вибиті вікна, зруйновані дахи, дірки в асфальті. А це блокпост українських військових. Снаряди поцілили у військову техніку. У ер ен бе о запевняють, ситуація в Маріуполі повністю контрольована. Підступи до міста додатково укріплять.
Мова йде про укріплення оборони Маріуполя на рубежах п'ятнадцять-двадцять кілометрів від міста, це район Широкине, це доволі далеко від самого міста. Наразі мова про скасування режиму перемир'я не йде.
У мерії кажуть, вдень пострілів та вибухів у місті чути не було. За словами начальника прес-служби міськради Олега Калініна, люди не панікують. Проте тривога через нічну атаку залишилася. Аліна Оришин, Ірина Ромалійська, Дмитро Бабак, Перший національний.
І що зараз відбувається в Маріуполі, запитаємо нашої кореспондентки Ірини Ромалійської. Вона зараз там, в самому Маріуполі. Ірино, вітаю. Розкажіть, яка ситуація на тепер? Чи є зараз обстріли?
Ілона, ну ми сьогодні побували біля блокпосту, який вночі обстрілювали, і саме його знімати військові нам заборонили. А от е, все те, що ви можете зараз бачити на своїх екранах, це результати обстрілу. До речі, ще одна інформація свіжа. Нам е, повідомило в батальйоні Азов, один з коректировщиків був затриманий. Хто він, звідки, поки що не розголошують. Ну, а після нічних обстрілів в Маріуполі було досить спокійно весь день. Втім, приблизно о сімнадцятій пролунали поодинокі вибухи. Перший такий ми почули якраз, коли писали інтерв'ю з одним із командирів батальйону «Азов» Володимиром Шпарою. І як це було, я пропоную послухати.
Оскільки е, от ви чуєте зараз залпи, це явно вибухи, вибухи артилерії. Зараз знову, значить, відбувається обстріл позицій українських військ з е, артилерії. Судячи з вибуху, це навіть схоже на танк. Що не виключено, що зараз танки вже підійшли ворожі сюди.
І от ближче до вечора Шпара уточнив, це був обстріл артилерії, але пристрільний, тож силовики припускають, що вночі повторяться масовані обстріли. І от годину тому ми чули теж вибухає десь у східній частині міста. Ілона.
Іро, а який загалом настрій в місті? Що кажуть люди?
Складно оцінити настрій усього міста. Більша частина людей, з якими ми спілкувалися, вони відмовляються давати інтерв'ю, кажуть, що бояться. Втім, зустрічали ми тут різних містян. І тих, хто за Україну, і тих, хто підтримує Росію. Один пенсіонер заявив нам, що його батьківщина – це Радянський Союз. Та більшість маріупольців, з якими ми спілкувалися, кажуть, вони проти війни, за мир і, ну, неважливо для них, під якими прапорами жити та з яким паспортом. Ілона.
Дякую. Бережіть себе. Ірина Ромалійська розповіла про останні події в Маріуполі.
А в Слов'янську стався вибух кілька годин тому. В одному з ювелірних магазинів в центрі міста поранено двох людей. Про це повідомили в прес-службі батальйону «Київ-один» і розмістили фото на своїй сторінці у Фейсбуці. Бійці батальйону виїхали на місце і до приїзду пожежників допомогли людям вибратися з приміщення. Що саме вибухнуло в крамниці, зараз з'ясовують слідчі. І домовленості про припинення вогню на Донбасі дотримується тільки українська сторона, як вже зрозуміло. Про це повідомили в ер ен бе о. За останню добу в зоні ато терористи обстріляли близько десятка населених пунктів. Російські військові не гають часу, користуються паузою, яку надали українці, укріплюють вогневі позиції і стягнуть, стягнуть, стягують техніку в Луганську область. Детальніше про ситуацію на Донбасі розкаже Володимир Карабан.
Другий день припинення вогню на Донбасі. Так дотримуються домовленостей терористи. Донецьк у неділю прокинувся під вибухи і залпи важкої артилерії. Гатили з боку аеропорту, повідомляють у міськраді. Бої за летовище не вщухали цілий день.
Обстановка в Донецке напряженная, сохраняется на территории всего города слышны залпы, звуки взрывов. То есть тяжело определить, это прилет или улет снарядов. Продолжают работать электрики. Частично уже восстановлено электроснабжение, но есть поселки, как Грабари, например, которые полностью без электроснабжения, четыреста домов без света.
Канонада не стихала і в Луганську. Бойовики обстріляли житлові квартали. Дісталося і центральним районам міста. Деякі будинки вигоріли вщент. Обстрілюють і прикордонні селища. Це Новосвітлівка на Луганщині. Російські військові знищили її градами і мінометами. Є загиблі, кажуть у батальйоні «Айдар». Сьогодні це відео з'явилося в інтернеті. Держприкордонслужба повідомляє, терористи обстріляли селище Лебединське. Під артилерійський вогонь потрапили українські блокпости в Красногорівці, Новотроїцькому, Попасній, Золотому і Щасті. Тим часом міжнародна організація Amnesty International оприлюднила нові докази участі Росії у війні на Донбасі. На супутникових знімках видно нові позиції артилерії на кордоні з Україною. Це, зокрема, артилерійські гаубиці, наведені на схід. В інтернет викладено відео, зняте на Луганщині. Колона російської техніки прямує на південь області. У колоні російські танки Т сімдесят два В М, зенітно-ракетні комплекси «Стріла-десять» та мобільні пускові установки СЕМ.
Російська сторона продовжує концентрацію своїх збройних сил на півночі тимчасово окупованого Криму та здійснює ротацію особового складу та техніки. Спостерігається активність російських військ на Таганрозько-Маріупольському напрямі. Росіяни здійснюють інженерне облаштування транспортних коридорів з території Російської Федерації в Україну.
У Раді нацбезпеки і оборони запевняють, попри активність російських військ та обстріли з боку терористів, сили антитерору режиму перемир'я не скасують.
Терористи почали відпускати полонених. Про перших двох звільнених повідомив прес-секретар президента Святослав Цеголко. За його словами, рядових дев'ятого батальйону тероборони передали через пункт пропуску Мелове, що на Луганщині. Звільнення полонених – це одна з вимог президента України для реалізації мирного плану на Донбасі. Водночас журналісти громадського телебачення кажуть, що в Донецьку переговорна група обміняла на одного терориста п'ятнадцять українських бранців. Таку інформацію підтверджує і заступник голови Дніпропетровської О Д А Борис Філатов. Це армійці із Черкас. Так написав Філатов в своїй сторінці у Фейсбуці. Під Луганськом загинув чемпіон України з греко-римської боротьби Віталій Ставський. Він служив у вісімдесятій аеромобільній бригаді. Подробиці загибелі невідомі. Віталій Ставський був вихованцем Костопільського обласного ліцею-інтернату. Майстер спорту дві тисячі сьомого він став чемпіоном України. Рівненщина прощатиметься з героєм завтра. Віталієві було двадцять три роки. О Б С Є оприлюднила підписаний в Мінську протокол. В ньому дванадцять пунктів, зокрема такі: припинення вогню, обмін заручниками, виведення бойовиків і найманців з України та гуманітарна допомога Донбасу. Крім того, Україна обіцяє провести децентралізацію влади, тож Донецька і Луганська області матимуть особливий статус. Протокол про негайне припинення вогню підписали, нагадаю, п'ятого вересня. Від Києва другий президент України Леонід Кучма, від Москви російський посол Михайло Зурабов, від О Б С Є Гайді Тальявіні. Свої підписи поставили лідери терористичних організацій, так званих Д Н Р та Л Н Р. Сі Бриз на низькому старті. Завтра біля Одеси розпочинаються військові навчання Збройних сил України та В М С С Ш А. За три дні військові проведуть операцію з безпечного судноплавства в кризовому районі. Так назвали цьогорічне тренування. В порт Одеси не заходитимуть. Сі Бриз – навчання багатонаціональні, їх ініціатори Україна та Сполучені Штати, але щороку долучаються й інші країни Чорноморського регіону. Цього разу будуть кораблі Іспанії, Канади, Румунії і Туреччини. Вчора в Чорне море зайшов ракетний есмінець Сполучених Штатів, а сьогодні ще два бойові фрегати НАТО – іспанський і канадський. Спостерігатимуть за навчанням також моряки Грузії, Норвегії, Швеції і Франції. Додам, що цей Сі Бриз дванадцятий.
Навчання пройдуть відповідно до програми двостороннього співробітництва між Міноборони України та С Ш А у відповідності до плану на цей рік. Навчання проводиться в дусі програми «Партнерство заради миру», тому до участі в ньому традиційно запрошено інші країни. Зокрема, це Іспанія, Канада, Румунія, Туреччина, Грузія, Норвегія, Швеція і Франція. Планом навчання не передбачено проведення наземної частини навчань і кораблі в наші порти заходити не будуть.
Це ще не всі новини. Про інші події неділі спочатку коротко.
Теплі речі для бійців на Сході. Міноборони прозвітувало про повне забезпечення, а волонтери й далі збирають все необхідне.
Блокпосты есть действительно, которых, о которых забыли.
Полтавці продають свої речі, збирають гроші бійцям в зону ато.
Кожен потрошку, але нас багато. І якщо всі потрошку, но багато, то буде все добре.
Акція на підтримку хворих дітей. В Києві організували пробіг під каштанами, взяло участь шість з половиною тисяч людей.
Много публики, ради них стоит так быстро бежать и вообще участвовать.
З наближенням холодів мешканці багатоповерхівок масово утеплюють свої оселі. Прогнози щодо опалювального сезону невтішні, тож люди розраховують передусім на себе. Утім, варто знати деякі особливості цього процесу утеплення, щоб не викинути гроші на вітер, каже Павло Тирський.
Без вихідних, але з невеликою перервою на обід. Так в останні тижні працюють Денис та його напарник Олександр. Вони утеплюють будинки. Ось тут на столичній Лук'янівці роботу вже завершують. Закріпили пінопластові панелі та готуються декоративно оздобити оновлений фасад. На об'єкті довелось затриматись, каже Денис, бо замість двох поверхів утеплювали шість.
Заехали мы изначально на шестой и седьмой этаж делать. Потом уже по ходу дела э, подключились и другие жители дома. Потому что понимают, э, зима будет холодная, с отоплением будут проблемы, как нам обещают власти. Поэтому люди стараются как бы, ну, утеплиться.
За словами Дениса, порівняно з минулим роком число охочих утеплитися, що звернулися в його компанію, зросло у два-три рази. Не відлякує людей підвищення цін на послуги через стрибок долара. Утеплення квартири коштуватиме від чотирьох-п'яти тисяч гривень, але в холоди температура в оселі буде вища, максимум на чотири градуси.
За нашими даними, у утеплених будинках опір теплопередачі збільшується приблизно на шістдесят-сімдесят відсотків, в залежності від матеріалу будівлі. Будівля не втрачає тепло, а обігрівається власна квартира на повітря з надвору.
Фасади утеплюють пінопластом. Це коштує від двохсот гривень за квадратний метр та мінеральною ватою від трьохсот. Експерти твердять, обидва матеріали практично однаково зберігають тепло. Якщо монтаж правильний, можуть прослужити кілька десятиліть. Та вата має певні переваги. Її легше монтувати на стіну, вона практично не горить, вона екологічніша. Мода на фасадне утеплення в Україні поширилась п'ять років тому. Зазвичай люди у багатоповерхівках роблять його індивідуально. Екс-міністра Ж К Г Олексія Кучеренка така мода дивує. Це не лише не естетично, а й може спричинити появу грибка у квартирі і спровокувати руйнування фасаду будинку.
Якщо пляма утеплення є, а поруч немає, Там різні будуть температури нагріву, остивання, різні точки роси, різні температурні режими. І там буде рано чи пізно трещини, і там буде руйнуватися конструкція, це обов'язково.
Вихід експерт з енергозбереження Віталій Давій бачить у реалізації державних програм з утеплення. Утім, якщо грошей на них не буде, то людям доведеться модернізовувати фасади власним коштом. Краще це вийде у мешканців об'єднань співвласників багатоквартирних будинків.
Питання в тому, що у нас не розвинена система О С Б Б, е, яка дозволяє модернізувати весь будинок. Тому що у нас виходить, що е, всі живуть в одному будинку, але хтось е, робить такі проекти, хтось не робить такі проекти.
Тож експерт радить утеплювати фасад гуртом із сусідами по багатоповерхівці. Тоді буде утеплено всю стіну від землі до даху, що зведе тепловтрати до мінімуму. А ще у разі колективного замовлення компанія, яка виконуватиме роботи, може надати мешканцям знижку. Павло Тирський, Андрій Скорик, Ярослав Тихомир, Перший національний.
В Харкові навчають людей, як поводитися під час воєнних дій. Сьогодні там розпочав свою роботу відкритий університет захисту міста. Слухачі вчитимуть користуватися зброєю, надавати першу медичну допомогу і вести партизанську війну. Городяни впевнені, такі знання їм вкрай потрібні, оскільки від міста до російського кордону шістдесят кілометрів. Микола Піддубний з подробицями.
Розібрати і зібрати автомат Калашникова – практика для тих, хто не служив або був в армії давно. Харків'яни вчаться, як збирати тривожну валізу, робити штучне дихання. Від сьогодні записуються у партизани. Загони почнуть формувати з понеділка.
Нам э, не нужно ждать, пока уже враг будет у наших ворот, да, нам нужно что-то делать предупредительное, да. Вот, поэтому люди записываются.
Біля столиків з табличкою «Партизанський рух» черга. Вчитися боронити себе і батьківщину прийшло кілька тисяч небайдужих містян. За інструкторів – бійці добровольчих батальйонів.
Как сказали военные специалисты, Харьков э, взять очень легко и просто. Поэтому если что-то делать, э, если думать наперед, то нужно делать было еще вчера. Спасибо, что начали делать, по крайней мере, сегодня.
Місцеві чоловіки розуміють, російське вторгнення можливе і треба зуміти дати відсіч агресорові. Такого життя, як у сусідньому Донбасі, не хочуть.
Нужно где-то бомбоубежище. Если нету бомбоубежища, там нужно прятаться в подвалы, в дома. Главное, чтобы дом не был панельным. Он складывается как картонный домик. Лучше кирпичный.
Частину сховищ у місті давно зайняли крамниці, гуртки та салони, частини вільні, але захаращені. Тож волонтери з наступного тижня візьмуться за їхнє обладнання. Всі придатні криївки позначені на карті. Микола Піддубний, Олександр Ушаков, Перший національний.
І волонтери переймаються утепленням бійців на Донбасі, кажуть, що теплі речі є лише в п'ятнадцяти відсотків солдатів. Натомість міністр оборони Валерій Гелетей в прямому ефірі одного з телеканалів заявив, цитую, «Бійці ато вже забезпечені теплою одежею і спальними мішками». Як насправді одягнені бійці, з'ясовувала Олеся Варламова.
Повний комплект.
Вже штани з теплої, з плотної теплої тканини, кітель. Будуть потім казати, що це німці воюють.
Натовська форма для бійців ато, щоправда, куплена в секонд-хенді. Уже місяць із цього складу відсилають тюки з теплими речами на Донбас. Волонтер Георгій Тука каже, держава поки що таким не забезпечує. Про це йому розповідають самі бійці. Про масову закупівлю термобілизни зі знижкою волонтери домовляються з вітчизняними виробниками, адже один комплект коштує до двох тисяч гривень. Найважче зі взуттям. Теплих берців на фронт іще не везуть, розповідає волонтер. А той одяг, що вже є у підрозділах, часто нищить ворог.
Почали нещадно використовувати гради, урагани і таке інше. І досить часто вони просто знищують військові табори, в яких зосереджене майно підрозділів. Раптом серед ночі обстріли, і на ранок хлопці знов-таки в сандалях і в трусах.
Це вже склад іншої волонтерської групи. Тут теж, окрім іншого, збирають теплі речі. Замовляють їх переважно за кордоном. Вантажі від західних сусідів важко розмитнювати, тож чекають на контейнери зі США. Вони йдуть морем і за кілька тижнів будуть в Україні.
Подштанники, флісові куртки, светри, тобто це все більш-менш приблизно, приблизно до військової, військової уніформи. Форму теплу ми будемо замовляти, скоріш за все, теж в Штатах, тому що зараз в Україні форму воєнної зимової неможливо дістати. Тобто хлопці будуть чи в своїй звичайній формі, але у них буде куча светрів.
Алла збирає речі для бійців самотужки. Вона сама возить таку гуманітарку на передову і знає про потреби вояків із перших вуст. Каже, нині одягу особливо бракує партизанам.
Блокпосты есть действительно, которых, о которых забыли. Это люди, которые сами воюют э, ну, с врагом, за свои деньги одеваются, обуваются.
Збирають волонтери й ліки, кажуть, бійці часто застуджуються. Олеся Варламова, Дмитро Бабак, Перший національний.
А в Полтаві збирають гроші для бійців в зоні ато. Також хочуть придбати на них харчі та одяг. Полтавці вийшли на аукціон, де продають свої речі, картини, книжки, вишивки, футболки з автографами відомих людей. Назвали захід інтелектуальною барахолкою.
Якщо у вас удома припадають пилом читані, перечитані книжки, раритетні вінілові диски чи автографи кумирів, несіть їх на інтелектуальну барахолку. Її організатори запевняють, речі знайдуть хороші руки, а українські бійці дістануть допомогу.
Принести і продати по, так, так би мовити, заниженій ціні, щоб люди не шкодували свої гроші і легко, легко з ними прощалися. Основна мета – це допомогти українській армії.
Інтелектуальну барахолку в Полтаві вигадала місцева молодь. Волонтери підтримали. Тетяна і Андрій власні речі принесли на продаж, а придбали вишивку.
Барахолка, то було класно. Вишивку я купила саме тому, що я схиляюся до вишивки, але я принесла багато своїх прикрас, положила.
Кожен потрошку, але нас багато. І якщо всі потрошку, но багато, то буде все добре.
Десятирічний Сашко замість книжок чи марок приніс кекси, які пік із мамою півночі. Продає їх по п'ять гривень.
Я віддам ці гроші армії. Бо росіяни захватили нашу Україну, треба допомогти.
Художниця Ксенія готувалася до першої студентської авторської виставки. Дізнавшись про акцію, принесла роботи на продаж.
Картини залишаються лише папірцями, якщо вони не несуть жодного змісту, якщо їх не може побач- побачити глядач, якщо він не може їх придбати, замилуватися ними. То зараз я віддаю своїх дітей в хороші руки на добру справу.
Хто не може запропонувати речі, читає власні вірші чи співає. Кожен по-своєму намагається підтримати українську армію. Перша інтелектуальна барахолка не буде останньою, запевняють організатори. На зібрані гроші вони закуплять для фронту харчі і одяг і через волонтерів передадуть бійцям. Володимир Мельник, Володимир Непийпиво, Костянтин Худолій, Перший національний.
Далі про найбільшу барахолку Європи. У французькому Лілі в ці вихідні можна було придбати все, що завгодно. Колосальний вибір та ексклюзивні ціни. Це найбільший домашній розпродаж у Європі. Одяг, прикраси, посуд, голова оленя, антикваріат, весло та іграшки. Французи звозять домашній крам з усієї країни. Багатьом доводиться проїхати кількасот кілометрів. За перші години торгів деякі продавці заробили по три сотні євро. Відвідали блошиний ринок понад два з половиною мільйони людей. Кияни допомагали хворим дітям, організували пробіг під каштанами. Київ влаштовує цей доброчинний захід дванадцятий рік поспіль і щоразу переказує гроші Центру дитячої кардіології та кардіохірургії. Охочих взяти участь в акції зібралося кілька тисяч. Чимало киян були у вишиванках з національною символікою в руках. Ольга Скотникова бачила переможців.
Ось так стартувала найбільша когорта учасників пробігу під каштанами – бігуни-любителі. Серед них і пенсіонери, і учні молодших класів. Євгенія з дітьми на перегонах не вперше.
Ми минулого року були, був старший наш хлопчик, він зараз біжить там на старті стоїть. А цього року ми вже з малечею прийшли так само.
Збирає гроші для того, щоб можна було прооперувати хворих діток, щоб можна було, щоб вони теж могли жити, як ми.
Бігуни на візках теж взяли участь у змаганнях. Уже за тринадцять хвилин і дві секунди після старту на фініші у помаранчевій майці лідера з'явився переможець. Руслан Печніков, постійний учасник пробігу під каштанами, торік мав срібний результат. Юнак зізнався, аби бути у формі, щодня долає мінімум двадцять кілометрів.
Каждый год выступаю на этом пробеге, потому что как с Киева, родной пробег.
Довольно здесь так очень оптимистично, много публики, ради них стоит так быстро бежать и вообще участвовать и организовывать такие соревнования.
На двадцятій хвилині фінішував головний лікар дитячого центру кардіохірургії Володимир Жовнір. Він вважає, такі перегони потрібні не лише для здоров'я кожного, вони ще й залучають людей до благодійності. А тому, каже, центр має вагому підтримку.
Последний раз был закуплен контрапульсатор. Это дорогущее устройство, которое позволяет поддержать жизнь у человека, у которого временно не хочет работать сердце. И этот контрапульсатор успешно проработал год, целый год. Около пяти пациентов было спасено с помощью этого контрапульсатора. И еще как минимум сорок пациентов мы взяли там, где был огромный риск того, что сердце не сможет работать. И имея на подстраховке эту машину, эти люди получили помощь, остались живы и сейчас принимают участие в этом пробеге.
Цього року переможці віддадуть кошти на придбання двох електрокотлів для дитячого кардіоцентру. Лікарі кажуть, узимку завдяки котлам буде тепло і світло. Долучились до благодійності і діти, щоправда, не бігали, а малювали. Їхнє творіння теж піде з аукціону.
Много известных украинских художников предоставили нам свои работы на аукцион. И также главным лотом будет вот эта картина, которую сейчас нарисуют непосредственно пациенты кардиоцентра. Мы надеемся собрать средства, которые помогут купить необходимое оборудование и помочь деткам.
Благодійний аукціон відбудеться сімнадцятого вересня. Ольга Скотникова, Володимир Тихомир, Перший національний.
Сьогодні була ще одна акція в центрі столиці. Кияни вийшли на Майдан Незалежності підтримати маріупольців. Люди купували українські стяги у волонтерів і склеювали їх. Кілометрове полотно з українських прапорів волонтери відправлять до Маріуполя, щоб підтримати бойовий дух людей. З Майдану повернулася Ірина Віноградова.
Волонтер Іван продає українські стяги по п'ятдесят гривень за штуку. Каже, не встиг і оком моргнути, а прапорів майже немає. Щоб нашити сімсот стягів, строчили понад два тижні.
Ці прапори шили переселенці з Луганська, з Донецька. Ну, це жінки, які звідти поїхали, і тут ми зробили для них робочі місця. Вони тут працюють, отримують за це кошти.
Придбані прапори кияни клеять на заготований кілометр ватману.
Неможливо залишатися в стороні, і тому це просто такий порух і душі, і, і серця, щоб підтримати маріупольців, яким зараз е, нелегко, і щоб надати їм сили духу, щоб ми, мабуть, всі зрозуміли, що сьогодні, як ніколи, нам треба бути всім разом, бо разом сила.
Охочих підтримати маріупольців назбиралось чимало. За півгодини купили понад сотню українських стягів. Усього за півгодини перша стометрівка кілометру українських прапорів для маріупольців готова. Маріуполь, ми з тобою, так написав на українському прапорі киянин Ілля. До акції хлопець долучився з мамою. Вони родом з Луганщини. Каже, те, як маріупольці захищають своє місто від терористів, приклад для всієї України.
Маріуполь, ми з тобою, тримайтеся.
Кошти вам перейдуть флагів та слава Україні!
Киянка Поліна також старанно виводить букви.
Маріуполь, пам'ятайте, ми єдина країна. Слава Україні!
А чому ти так написала?
Тому що сьогодні ми зібралися, щоб підтримати Маріуполь, щоб показати, що ми всі одна велика країна.
Вторговані за прапори гроші організатори обіцяють передати волонтерам київського шпиталю на допомогу пораненим у зоні ато. А кілометр українських знамен відвезуть до Маріуполя, щоб морально підтримати людей.
Ці прапори, ну, дуже людям потрібні, ну, і, ну, можливо, десь більше навіть, ніж та сама, ну, якась їжа чи ковбаса, тому що зараз боротьба відбувається от якраз на грані духу, і прапор є одним із основних втілень, яке можна просто показати, передати, підтримати.
Ірина Віноградова, Микола Чеботарьов, Перший національний.
І насамкінець Папа Римський Франциск молиться за мир в Україні. Він покладає надії на перемир'я. Про це понтифік сказав під час традиційної недільної молитви «Ангелус». І папа читає з вікна Апостольського палацу. На площі Святого Петра в Ватикані звернення слухали тисячі людей.
Останніми днями робляться важливі кроки для пошуку миру на сході України, що страждає від конфлікту.
Condanno ogni atto di violenza e prego il Signore perché nel Regno del Lesotho si ristabilisca la pace nella giustizia e nella fraternità.
Попри тривожні новини звідти, я сподіваюся, що населення тих районів нарешті матиме полегшення і тривалий мир. Помолімося, щоб діалог, який розпочався, тривав і надалі, і виправдав надії людей.
Сподіваємося, разом з папою. Бажаємо вам миру, терпіння, мудрості. Тримайтесь. Наступного тижня вечірній ефір буде вести моя колега Інна Москвіна. Нагадую, що новини та розмови з гостями ви можете дивитись і на нашому сайті та в соціальних мережах. Щасти!